Вітаю, друзі, а також усі інші. Вона сьогодні 25 серпня. Ранок 914-ї доби мужньої оборони України проти навали російських окупантів. І сьогодні, як і завжди, в неділю ми підводимо підсумки того, що відбулося за цей тиждень. І це стосується саме лінії боєзіткнення, це стосується зони бойових дій, це стосується деяких політичних, назвемо їх так, турбуленцій, які відбувалися за цей період навколо України та які пов'язані саме з Україною. Починаємо саме з лінії боєзіткнення, і тут хочу звернути увагу на те, що найбільш активним напрямком зоною бойових дій залишається Торецько-Покровський напрямок. Російські окупаційні війська продовжують тут свій рух, і вони зараз виходять на саме той рубіж, про який я постійно розповідав. Гродівка, Новогродівка. Вони розпочали за останній час на цьому тижні не тільки бойові дії за Гродівку, а й фактично вийшли на околиці Новогродівки. І я неодноразово звертав увагу, а також на цьому тижні навіть присвятив відео темі стосовно того, що Новогродівка та Гродівка – це саме той рубіж, який може зупинити просування російських окупантів, не просто загальмувати, а саме зупинити. Все залежить від багатьох факторів, але така вирогідність є. Тим не менш, цей найбільш активний напрямок для росіян, він їм все ж таки вартує великого ресурсу. Я кажу навіть зараз не про втрати російських окупантів, я кажу про те, що вони зосереджують саме тут одразу два угруповання: групу військ «Південь» та групу військ «Центр». Одночасно майже 100 тисяч та навіть трохи більше сконцентровано на локації для проведення цієї наступальної кампанії. І це впливає на можливості по іншим групам військ, по іншим напрямкам, а також по можливостям контролю кордону на самій території Російської Федерації. Отже, що відбувається на Покровському напрямку, зрозуміло. Що з Торецьком? А в Торецьку продовжуються бойові дії вже безпосередньо в самому місті. Точніше, якщо бути коректним, на околицях міста, але за межі, адміністративні межі самого міста російські окупанти все ж таки вже зайшли. Тим не менш, вони не мають можливості зараз повністю охопити Торецьк з півдня, не кажучи вже про охоплення з заходу чи півночі.
Північ та захід взагалі їм зараз не світить. Тому основні напрямки ударів будуть саме спрямовані зі сходу та з півдня. При цьому росіяни так і не змогли на цьому тижні закрити питання Нью-Йорку. Тобто їм це продовжує не вдаватися. <clears throat> Вони не контролюють повністю Нью-Йорк, і навіть зараз, станом на ранок неділі, вони не можуть похизуватися тим, що в них закрите питання з Нью-Йорком. Часів Яр. Звісно ж, Часів Яр після Торецько-Покровського напрямку є найбільш активною зоною, але і це показник. Це показник того, як тримається оборона вже майже як рік. При цьому ми пам'ятаємо, що Часів Яр, він декілька місяців тому втратив сектор каналу. І саме через втрату цього сектору багато хто робив прогнози, що росіяни будуть мати можливість дуже швидко вийти на правий берег каналу, закріпитися в районі Жовтневий та на півдні і в районі Новий, і таким чином розпочнеться битва за Часів Яр вже по правому берегу. Росіяни дійсно мали можливість вийти на правий берег та декілька разів їм навіть вдавалося на декілька годин закріпитися, але дуже швидко їх потім звідти вибивали. Станом на сьогодні по каналу у росіян нема результативних проривів та закріплень на правому березі. Отже, Часів Яр продовжує тримати оборону, і це є саме той показник якісної оборони і витривалості наших військових проти, ну, звісно, як ми знаємо, набагато більшої кількості російських окупантів. Продовжились бойові дії на Сіверському напрямку. Російські окупанти намагаються з півдня давити в напрямку на Сіверськ. Основні напрямки – це Виїмка, це Переїзне, Званівка, Федорівка. Тобто для росіян продовжує залишатися пріоритетним саме просування в Сіверському напрямку з півдня, не зі сходу, не з півночі, де їх було видавлено з деяких позицій в Серебрянському лісництві, а саме з півдня. Окрім всього іншого, по Лимано-Куп'янській 8 було проінформовано нас про досить успішні дії в районі Нововодяного. Сили оборони України змогли відтіснити росіян і створити ось такий, ну, називаємо його так, клін в їх зону контролю. І це дуже важливий момент. Важливий чим? Важливий тим, що південніше знаходиться Макіївка. Ну, саме місцева Макіївка, а не та, що в Донецькій області. Але саме через Макіївку росіяни намагалися останнім часом саме прорватися в західному напрямку, і дійсно в них виходило. Вони фактично зайшли в населений пункт, вони розпочали там бойові дії, вони взяли під контроль декілька руїн, і це правда. В Макіївці в них були можливості, були шанси прориву. Але зараз саме ось цей клін, він створює, ну, біля Нововодяного, він створює для росіян досить загрозливу ситуацію, і те, на що вони витрачали довгі-довгі місяці і велику кількість життів своїх штурмових підрозділів, ну, може зайти на нівець. В принципі, по Лимано-Куп'янській вісі ситуація більш-менш стабільна. Треба звернути увагу на Піщане, де росіяни намагаються вийти на лівий берег річки Оскіл. І тут їх просування саме в межах, в польових умовах, воно час від часу, але відбувається з урахуванням флангів. При цьому вони вклинилися в зону нашого контролю і, так би мовити, також підставляють свої фланги, так і напрошуючись на удар. Чи зможуть вони собі забезпечити більш-менш якусь стабілізацію флангів, побачимо через деякий час. Але те, що їх прорив до річки Оскіл, до лівого берега, може закінчитися для них досить неприємними наслідками, ну, це ми бачимо зараз, де Лимано-Куп'янська вісь, в якій лінія боєзіткнення, лінія фронту була більш-менш стабільна, якщо ми говоримо про фланги, з ситуацією в районі Піщаного почала відрізнятися від того, що було раніше. Звісно, якщо ж ми говоримо вже про північний напрямок, то Вовчанськ та район Липців. Сили оборони України продовжують тут тримати оборону. Російські окупанти не мають жодної можливості повністю взяти під свій контроль Вовчанськ, а також вони не мають серйозних успіхів і в районі Липців. Ну, так само, як вони не мають і серйозних успіхів по поверненню в склад Російської Федерації Курської області. Зараз Сили оборони України трохи загальмували процес розширення зони контролю, але я більш ніж впевнений, що наступним кроком розширення цієї зони буде Глушковський район. Так чи інакше, але саме по річці Сейм Будуть прокладати нову межу. Це навіть і не лінія або зіткнення, бо це річка. І саме Глушковський район – це є та невід'ємна частина буферної зони, яка може захистити, ну, серйозну відстань по кордону Сумської області. Тобто формування буферної зони продовжується. І продовжується, як ми бачимо, досить успішно. Хоча, коли саме Глушковський район стане частиною новосформованої Курської Української Народної Республіки, побачимо. І переходимо на південь. До речі, на південь не просто так, а з урахуванням і Курщини. Справа у тому, що на цьому тижні з'явилася інформація, що нібито Сили оборони України збираються розпочати контрнаступальні дії на півдні, безпосередньо для прориву до Запорізької атомної електростанції. Насправді, це виключно були панічні заяви деяких російських воєнкорів, які саме так відреагували на те, що на добу почали робити більше пострілів наша ствольна артилерія, та також реактивна, і дронів побільшало в повітряному просторі на тимчасово окуповану територію Запорізької області. В принципі, всього іншого ні. Хотілося б, я розумію, багатьом би хотілося, але ні. Станом на зараз це безпосередньо, саме безпосередньо оборонні дії в Запорізькій області з боку Сил оборони України. А що ж до наступальних дій російських окупантів, то я бачу, що до кінця літа вони так і не зможуть виконати свою бойову задачу – зрізати Роботинський виступ. Тобто їм це не вдасться. Залишився всього тиждень, і навряд чи за цей тиждень вони зможуть прорвати та критично якось змінити цю ситуацію. Окрім всього іншого, накопичування ресурсу в районі Токмаку, яке багато хто сприймав як початок майбутнього наступу по тому чи іншому напрямку. Наприклад, багато було версій, що це може бути напрямок на Гуляйполе, хоча я думаю, що це все ж таки, якщо буде зрізано Роботинський виступ, це буде Оріхівський напрямок, але, як бачимо, поки що ні. І це все ще на фоні того, що Курській області потрібні ресурси, людські ресурси. А звідки ж їх взяти, якщо не відтягувати з всієї групи військ Дніпро і частково групи військ Схід? Справа у тому, що група військ Дніпро зараз вже майже 130 тисяч. І усю цю масу так і хотілося б, звісно, що генералу Лапіну трохи прибрати до своїх рук, тому що в Курській області ресурсу їм не вистачає.
Але Теплінський навряд чи віддасть йому якесь велике формування. Якусь кількість так. До речі, дуже цікавий момент, пов'язаний з тимчасово окупованим півостровом Крим. Ні, він пов'язаний навіть не з тією ситуацією, яка виникла з знищенням чергового їх парому, на якому згоріло все, що тільки могло згоріти, і, в принципі, для росіян вже не залишається варіантів паромного сполучення з тимчасово окупованим півостровом Крим. А цікавіше те, що з Криму, де розміщується, до речі, група військ оборона Криму, було відправлено деякі підрозділи в Курську область. І це виглядає трохи дивно. Чому? Тому що група військ Дніпро, як я і сказав, яка розміщується на лівобережній Херсонщині та в Запорізькій області, це майже 130 тисяч особового складу. А що таке група військ оборона Криму? 13,5 тисяч. Тобто для прикриття Криму використовується всього 13,5 тисяч. А для прикриття Криму, де вже нема флоту, хоча взагалі флоту в них немає, в них є флотилія, яка поступово прямує до статусу човнової станції. Але в Криму російської флотилії Чорноморської вже нема. Далі, в Криму не існує повноцінної ешелонованої ППО. Далі, а в Криму фактично з аеродромів вибито їх тактичну авіацію, і вони намагаються мінімізувати ризики присутності там своєї тактичної авіації. Продовжуємо. Пароми. Що таке пароми? Це логістика. Наносяться удари по логістиці на тимчасово окупованому півострові Крим. Такі більш-менш стаціонарні логістичні об'єкти – це, звісно ж, Керченський міст, а також Чонгар та Армянськ. І от якщо вони будуть зруйновані, то Крим взагалі залишається в ізоляції з мінімальними оборонними можливостями. І при цьому на ньому найменше угруповання військ з усіх інших, які присутні на тимчасово окупованих територіях. Всі натяки зрозуміли. Ну, в принципі, про це говорять ще й російські воєнкори, які час від часу звертають увагу на те, що відбувається не тільки в Курській області. Але, в принципі, ситуація дуже цікава. Окрім всього іншого, хотів би ще сказати про те, що вчора під час святкування Дня Незалежності України президент України Володимир Зеленський анонсував використання нового типу дрону, реактивного дрону «Паляниця». І саме «Паляниця» є тією дуже цікавою гібридною формою поєднання між собою дрону з непоганою бойовою частиною, згідно з попередньою інформацією, і, звісно ж, реактивним двигуном.
Ці дрони, вони можуть мати як свої плюси, так і мінуси. Ми все одно поки що не знаємо усіх характеристик, але найголовніший нюанс. А від цих дронів буде набагато важче врятуватися російській тактичній авіації, яка розміщується на російських аеродромах. Тобто, якщо раніше дрон зі швидкістю 120 км на годину, допоки долетить до Морозовська чи до Балтімора, ну, був час їм підняти літаки в повітря і перебазувати їх на якийсь інший аеродром, Моздок, наприклад, або просто потримати їх в повітрі, а потім вже повернутися на свою рідну базу. А з реактивними дронами це вже буде трохи інший сценарій. Ну і звісно ж, на цьому тижні в Україну прибув вперше з історичним візитом Нарендра Моді. І ми не можемо говорити про всі аспекти, про які і питання, які підіймалися під час зустрічі Нарендри Моді та Володимира Зеленського. Але хочу зауважити, що Індія, безумовно, це країна, яка є, була і частково залишається важливим економічним партнером Росії. У Індії не дуже такий собі 100% відношення проукраїнське до війни України та Росії. Але є аспекти, на які треба звернути увагу. Індія – це одна з тих країн, яка допомагає Україні по деяким категоріям, про які не говорять в відкритих джерелах. У нас є співробітництво в деяких галузях, про які, знову ж таки, не так часто говорять, але скажуть вже після війни. Тому візит Нарендри Моді як, навіть посередника, можливо, але все ж таки як людина, яка представляє одну з країн, у якої мета – це також геополітичне місце в світі, і, знову ж таки, вона навіть конкурує з Китаєм, ми повинні це розуміти. А цей візит дуже важливий. А Україна стає не тільки країною, до якої прикута загальна увага міжнародних ЗМІ, тому що тут відбувається одна з наймасштабніших війн в історії європейського континенту з часів Другої світової війни. Ми ще стаємо епіцентром міжнародної політики, міжнародної дипломатії. Ми завжди ним були, час від часу привертає до себе увагу. Але в найскладніші часи ми бачимо, що це починає охоплювати багатьох партнерів, України різного штибу. І Нарендра Моді – це перший лідер Індії, який з офіційним візитом прибув до нашої країни. Це вже багато про що говорить. На цьому, любі друзі, на сьогодні все. Огляд мапи бойових дій завершив. Дякую вам за увагу, а також зустрінемось з вами наступного тижня кожного ранку при огляді мапи бойових дій за добу. Якщо буде ваша ласка, підтримайте це відео лайком, підпискою, натисніть дзвоник, а також поділіться своїми думками в коментарях під цим відео. Також в коментарях ви можете залишити і запитання до мене, на які я відповідаю кожної суботу. Це вже традиція. Ще раз всім дякую. Слава Україні! Слава нації!